Ще двадцять третього вересня насолоджуємося останніми розкішними по-літньому теплими днями. І це все завдяки антициклону, циркуляції в ньому субтропічного повітря. Температура вночі вісім-тринадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім градусів. У середу двадцять четвертого вересня в атмосфері розпочнеться перебудова з південного на північний процес, який запустить механізм неминучої та стрімкої зміни сезонів. Атмосферний фронт з північного заходу відкриє доступ холодному повітрю. На Черкащині відбудеться різке зниження температури на вісім-десять градусів. Хмарність обмежуватиме денний прогрів. Стовпчики термометрів балансуватимуть на рівні чотирнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Проте на фоні підвищеного атмосферного тиску суттєвих опадів не чекаємо. Посилений вітер північних румбів додаватиме дискомфорту. Із четверга двадцять п'ятого вересня на синоптичну арену вийде новий потужний антициклон, сформований в сухому арктичному повітрі. Прогнозуємо сонячну та по-осінньому прохолодну погоду. Температура вночі два-сім градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки нуль-три градуси. Вдень одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Тож аграріям та городникам радимо не залишати на полі помідори та інші овочеві. Треба потурбуватися про збір плодових, зокрема яблук, груш та винограду. У п'ятницю та суботу двадцять шостого — двадцять сьомого вересня надходження холоду продовжиться. Середньодобова температура знизиться до восьми-дев'яти градусів та відповідатиме нормі першої декади жовтня. Вночі один-шість градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки нуль-три градуси. Вдень завдяки старанням сонячної енергії очікується дванадцять-сімнадцять градусів.